Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином заповнювати шаблон для автоматичного завантаження кількісних залишків по малоцінних необоротних матеріальних активах для агрогалузі. Зараз ви бачите перед собою приклад такого заповненого шаблону. Поговоримо про те, яким чином вноситься інформація до кожної з колонок. Номенклатурна група для нових номенклатур та рахунок вказуються у відповідних колонках. Інформацію ми можемо взяти безпосередньо з плану рахунків. Довідники, план рахунків та конкретна позиція рахунку і субрахунку. У випадку, якщо ваші малоцінні необоротні матеріальні активи рахуються на декількох різних субрахунках обліку, необхідно заповнювати окремі шаблони для кожного з них. Інформацію в колоночку номенклатуру ми переносимо шляхом копіювання або набираємо дані текстом. У випадку, якщо на вашому підприємстві ведеться облік в розрізі серійних або інвентарних номерів, зазначається відповідний номер напроти кожної конкретної номенклатури. Колонка «Кількість та сума» заповнюється аналогічно шляхом копіювання або внесення даних вручну. Інформація до колонки «Код підрозділу» переноситься з відповідного довідника з програмного середовища «Дебет Плюс». Ми переходимо в пункт меню «Довідники», «Довідники аналітики» та обираємо довідник номер 10 «Підрозділи». Кожен підрозділ має відповідний код. Аналогічним чином ми заповнюємо матеріально відповідальних осіб. Довідник номер 2 «Персонал». Інформація вноситься спочатку до програми, а потім коди матеріально відповідальних осіб потрібно вказати у колонку в шаблоні. Одиниці виміру зазначаємо також напроти кожного рядочка. Інформацію можна поглянути в нижній частині документа на вкладочці «Одиниці виміру». Для малоцінних необоротних матеріальних активах в більшій частині це буде код номер 1 штуки, але також можуть бути інші позначення. Якщо на вашому підприємстві облік ведеться в розрізі контрагентів або постачальників, від яких ви отримали ваші цінності, які зараз рахуються на запасах, необхідно вказати відповідний код в колонці «Постачальник». Інформацію ми можемо взяти з довідника номер 12 «Контрагенти», де зазначаються картки наших кредиторів, код та назва.
Податкове призначення ПДВ можна поглянути на додатковій вкладці поруч з основним списком, безпосередньо в самому шаблоні «Податкове призначення». Зазначаємо оподаткована або неоподаткована діяльність. Колонка «Знос одиниці» кожного конкретного малоцінного необоротного матеріального активу також необхідно обов'язково заповнити правильно. Зверніть, будь ласка, увагу, що у випадку, якщо кількість у вас вашої позиції не дорівнює одиниці, потрібно порахувати правильно 50% від нарахованого зносу. Потрібно вказати обов'язково 50% не від загальної суми, а від вартості. Для прикладу, для номенклатури полиця для квітів, яких на рахунку обліку в нас зазначено 5 штук, на суму 2,5 тисячі гривень, тобто одиниця, одна штука вартість буде 500 гривень, ми зазначаємо 250, а не половину від загальної суми. Також у випадку необхідності ви можете заповнити такі колонки, як дата випуску, дата введення в експлуатацію цього активу та заводський номер. Інформація не є обов'язковою і вноситься бухгалтером за бажанням. Більше інформації про функціонал програмного продукту Дебет Плюс ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!